Приготуємо смачне пісочне печиво. Для цього візьмемо маргарин. З маргарином виходять смачніші, ніж з маслом. Додамо цукор, сіль, збиваємо міксером, додаємо яйця. Суміш може розшаруватись, але це нормально. Додаємо борошно, перемішуємо. Також додаємо порошок до печива. Тісто довго не вимішуємо, щоб не перегріти. Беремо пергамент, два листочка вирізаємо, ставимо між двома листами тісто, розтачуємо. Товщина має бути приблизно п'ять міліметрів. Вирізаємо печиво. Я робила кільця, ви можете обрати будь-яку форму на свій смак. Посипаємо горішками і ставимо в морозилку. Потім викладаємо печиво на тефлоновий коврик, можна на силіконовий, а можна випікати на пергаменті, просто розставити його одне від одного подальше. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин приблизно. Всім смачного!